До професійного свята Дня рятівника на Прикарпатті відкрито три підрозділи добровільної місцевої охорони. З-під завалів будинку рятувальники врятували двох людей. На території Бурштинської міської ради відбулось командно-штабне навчання. Прикарпатські рятувальники провели обласні змагання серед підрозділів місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань Кубок Святого Флоріана. Впевненими кроками заради безпечного майбутнього мешканців Прикарпаття. Саме під таким гаслом та з нагоди професійного свята Дня рятівника рятувальники Прикарпаття спільно з органами місцевого самоврядування та представниками громадськості відкрили три підрозділи добровільних пожежних формувань, які будуть дбати за безпеку населення на території громад. Перший з трьох таких підрозділів відкрили в селі Прутівка Снятинської територіальної громади Коломийського району. Даний округ налічує близько восьми тисяч осіб, а в зону обслуговування добровільної пожежної команди входить сім населених пунктів. Десятеро добровольців з числа місцевих жителів склали присягу та будуть почергово забезпечувати спокій та безпеку мешканців громади. До речі, на території Коломийського району, а саме в селі Товмачик, теж відбулося відкриття добровільної пожежної команди, в зоні обслуговування якої увійшли чотири населені пункти з населенням більше шести тисяч осіб. Так, на території Коломийського району функціонує одинадцять місцевих пожежних команд та дві добровільні пожежні команди.
Пожежна команда буде виконувати бойові завдання не тільки на території Снятинської громади, а й нашої Заболотівщини, тому що ми маємо кооперацію зусиль, маємо співпрацю і маємо спільний вклад, спільну лепту в загальну справу, в загальний успіх. Ми вважаємо, що розвиток пожежної справи мусить бути підтриманий всеціло з боку місцевого самоврядування. Це наш пріоритет. І ми хочемо, щоб у нас була не тільки дружба і єдність, а й високого рівня пожежна безпека.
Це важлива подія для села, для цього старостинського округу, бо тому що безпека людей завжди на першому плані, і люди будуть більш в безпеці, якщо пожежна машина і надзвичайники вийдуть на виклик в дуже короткий час, це дуже важливо.
І я думаю, що це нам тільки плюс, що в даний момент ми змогли такий проект втілити в життя.
У селі Білі Ослави Делятинської територіальної громади на чергування заступив новостворений підрозділ місцевої пожежної охорони. Четверо добровольців з числа місцевих жителів будуть забезпечувати спокій та безпеку мешканців громади. Зважаючи на те, що громада налічує майже двадцять тисяч жителів та п'ять населених пунктів, які знаходяться в гірській місцевості, де складний доїзд до місця виникнення пожежі. Тож створення такого підрозділу – це можливість і спроможність громади повноцінно убезпечити своїх мешканців від різних надзвичайних ситуацій. Всього на території області створено тридцять шість підрозділів місцевої пожежної охорони та вісім добровільних пожежних команд. Безпека мешканців населених пунктів є пріоритетним завданням, а створення добровільної пожежної команди є надзвичайно важливий крок у безпечне життя громади.
Головне управління долучилося до створення цього підрозділу. Так, головним управлінням передано пожежний автомобіль, переданий комплект захисного одягу, а також апарати захисту. Також надана методична допомога щодо навчання і самої організації роботи даного підрозділу. Даний підрозділ буде залучатися до ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій на території двох територіальних громад.
Сьогодні о четвертій годині ранку до коломийських рятувальників поступило повідомлення про те, що в місті Коломия по вулиці Глибока стався обвал частини двохповерхового приватного житлового будинку. До місця події одразу виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер сім міста Коломия, якими з приміщень на другому поверсі було врятовано тридцятичотирирічну жінку, а також під завалами на першому поверсі у приміщенні автогаражу знаходився чоловік, якого рятувальники деблокували. п'ятдесятичотирирічний чоловік тимчасово проживав у приміщенні автогаражу. Постраждалого госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні з сильними опіками. Його стан медики оцінюють як важкий. Причина руйнування будівлі наразі встановлюється. До проведення рятувальних робіт було залучено чотирнадцять рятувальників на трьох спецавтомобілях. Також на місці надзвичайної події працювала мобільно-оперативна група Коломийського районного управління та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області.
Відповідно до плану основних заходів цивільного захисту області на дві тисячі двадцять другий рік, тринадцятого вересня на території Бурштинської міської ради відбулось командно-штабне навчання. Метою навчання було визначення стану готовності органів управління та сил цивільного захисту до виконання завдань цивільного захисту на території міської ради. На навчання залучено керівний склад міської громади, органи управління та місцеві сили цивільного захисту. На командно-штабному навчанні відпрацьовано Питання організації роботи органів управління, місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, міської евакуаційної комісії, а також дії у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. Для відпрацювання практичних питань було залучено підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес в області, місцеву комісію з питань евакуації, персонал, викладацький склад та учнів одного з навчальних закладів.
Проводимо такі навчання, бо ви знаємо, в якому часі ми перебуваємо. Зараз військовий стан у нас, і тому ми повинні бути готові до всяких надзвичайних ситуацій. І тому ми проводимо ці навчання для того, щоб показати, як ми повинні діяти, навчитися, як діяти, для того, щоб захистити життя людей, дітей.
За тактичним задумом, під час виникнення пожежі в одному з навчальних закладів оголошено сигнал «Повітряна тривога». В ході навчань невідкладно була організована евакуація дітей із задимленого приміщення. Прибувши до місця виклику, рятувальники відпрацювали порятунок п'яти дітей, які знаходились в одному з навчальних класів, та успішно ліквідували умовну пожежу в кабінеті інформатики на другому поверсі школи. Саме практичні комплексні навчання є дуже корисними, адже в умовах сьогодення персонал буде мати практичний досвід реагування на надзвичайні події різного роду. Також в ході навчання комісією було проведено перевірку захисних споруд, в яких учні та викладацький персонал перебуватимуть під час сигналу «Повітряна тривога». Після закінчення підбито підсумки командно-штабного навчання, зазначено питання, над якими необхідно працювати для покращення готовності до реагування на надзвичайні ситуації.
Рятувальні служби, які задіяні до проведення командно-штабних навчань, практично справилися з їхніми завданнями, виконали свої завдання, зараз завершують роботу. Також додатково проведено тренування із дітками ліцею, з учнями ліцею та персоналом ліцею. Це було корисно як для додаткового навчання діток, так і для додаткового тренування по взаємодії спеціалізованих служб цивільного захисту, які були задіяні до проведення тренувань.
шістнадцятого вересня з нагоди професійного свята Дня рятівника в Івано-Франківську відбулися обласні змагання серед підрозділів місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань Кубок Святого Флоріана. На даний час на території області вже створено тридцять шість підрозділів місцевої пожежної охорони та вісім добровільних пожежних команд, якими вже здійснено близько сімсот виїздів. Робота щодо створення таких підрозділів активно триває, тільки за минулий тиждень створено три таких підрозділи. Участь у змаганнях взяли дванадцять команд з цілої області, а також вперше у змаганнях взяла участь жіноча команда добровольців. Заходи розпочалися зі вшанування хвилиною мовчання всіх, чиї життя щоденно забирають ворожі кулі, та покладання квітів до меморіальної дошки пам'яті загиблим героям. Зі словами привітання до рятувальників звернувся заступник голови Івано-Франківської О В А Віталій Ільчишин.
Від голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації, від себе особисто прийміть велике, велике дякую вам за ту, мої вітання і велике дякую за ту роботу, за ту небезпечну роботу, яку ви робите і ризикуючи своїм життям, за ті врятовані людські життя і за то здоров'я, за той ваш професіоналізм і силу духу.
Подякував колективу за самовіддану працю начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в області Володимир Чернецький. Після чого кращим працівникам було вручено почесні відзнаки та грамоти. Також нагороди за сприяння розвитку рятувальної служби Прикарпаття отримали голови територіальних громад області. Після чого з ними було обговорено зміни у законодавстві щодо функціонування місцевої та добровільної пожежної охорони.
Змагання для того, щоб перше, популяризувати цей добровільний рух, друге, те, щоб підвищувати рівень добровольців, рівень команд. Перше, вони готуються до змагань, вони відпрацьовують ці всі елементи, які їм постійно потрібні. Друге, це є таке між командами суперництво, в кого який бойовий одяг, хто як підготувався, хто на якому автомобілі прибув, хто який має атрибутику і так далі, і так далі. І це спілкування, це воно сприяє розвитку цього руху і самому підвищенню професійного рівня самих добровольців і рятувальників.
А далі відбувся перший вид змагань – пожежна естафета, в якому команда долала дистанцію, яка складалася з чотирьох етапів. Під час подолання цих етапів необхідно було подолати паркан, набрати з ємності воду і заповнити нею електронну мішень, ліквідувати пожежу за допомогою вогнегасника і врятувати потерпілого. Під час другого виду змагань оперативного розгортання команді необхідно було провести повне розгортання рукавних ліній по дистанції від пожежної мотопомпи за допомогою ручних пожежних стволів та залити електронні мішені водою. Також в ході змагань начальник головного управління Володимир Чернецький нагородив грамотою та подарунком Юрія Соколовського, маленького рятувальника з Верховинщини, який у свої десять років вже має на рахунку врятоване життя. Цінні подарунки отримали наймолодший та найстарший учасник змагань. В кінці відбулося нагородження переможців змагань. Кожна команда отримала подарункові сертифікати. Також в ході змагань було проведено конкурс «Краща пожежна автоцистерна». Переможцями даного конкурсу стали команди з селища міського типу Кути, села Лани та місцева пожежна команда села Олеша. А для дітей було проведено змагання на пожежній естафеті з елементами Firefighter Combat Challenge. А цьогорічними переможцями змагань стали три команди. Перше місце та Кубок Святого Флоріана здобула добровільна пожежна дружина селища міського типу Кути Косівського району. Друге місце здобула місцева пожежна охорона села Заболотів Коломийського району. А третє – добровільна пожежна дружина села Прокурава з Косівщини. Всі команди отримали медалі, грамоти та цінні подарунки. Також переможці отримали подарунки від Івано-Франківської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» та компанії «Пірена». Пізніше начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в області нагородив жіночу команду медалями та грамотами.
Жоден учасник змагань не залишився без подарунку. Кубки, грамоти, сувеніри, медалі та спеціальне обладнання повезли учасники змагань у кожен, навіть найвіддаленіший куточок Прикарпаття. А найцінніше, що всі учасники добровільних пожежних формувань області змогли зустрітися, поспілкуватися, побачити, яке оснащення в кожному підрозділі, обмінятися досвідом та вдосконалити свої професійні якості.